Підпільний цех по виготовленню цегли та фасадної плитки викрили в Шаргородському районі працівники Могилів-Подільської державної податкової міліції. Виробництво розгорнулося посеред поля. На момент візиту податківців в цеху повним ходом працювали.
Ось тут, поміж поля та лісосмуги, на околиці населеного пункту Шаргородського району виробляли фасадну плитку та цеглу. Робота тривала допоки її не викрила податкова міліція. На момент її візиту в цеху виготовляли чергову партію продукції четверо людей. Як з'ясувалось, то були місцеві жителі. За роботу господар обіцяв їм платити тисячу гривень щомісяця, хоча у самого жодного дозвільного документу на право здійснення цього виду діяльності не було. Між іншим, товар на складах не залежувався, цех працював регулярно і мав замовлення.
Встановлено в процесі виробництва чотирьох працівників, які працювали без оформлення трудових відносин, як того вимагає законодавство. На даний час вся незаконно виготовлена продукція вилучена, проводиться подальша перевірка.
Також описана і вилучена уся сировина і вже готова продукція – цемент, цегла, плитка на суму більше як чотириста тисяч гривень. Наразі ведеться слідство.